Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Сьогодні не одна гарна новина, і навіть вибрати важко, з чого розпочати. Втім, мабуть, ніхто не образиться, якщо спершу віддамо належне молодіжній збірній України з футболу, яка під орудою дніпровця Руслана Ротаня досягла історичного здобутку вперше в історії України. Вона кваліфікувалася на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. І також вперше з дві тисячі четвертого року Україна візьме участь у командному виді спорту на літній Олімпіаді. Загалом це буде п'ятий випадок в історії, коли українці будуть представлені у командних змаганнях на Олімпійських іграх. У дев'яносто шостому році минулого століття двічі нашу країну на Олімпіаді представляли жіночі збірні з баскетболу четверте місце та волейболу груповий етап. На подібній стадії того ж року свій виступ завершила і чоловіча команда з водного поло. У дві тисячі четвертому році жіноча збірна України стала бронзовим призером ігор з гандболу. Подібне сталося завдяки вольовій перемозі підопічних Руслана Ротаня з рахунком три один над однолітками з Франції на стадії чвертьфіналу Євро дві тисячі двадцять три. Пропустивши першими перед екватором першої половини зустрічі, вже за його екватором на тридцять другій хвилині синьо-жовті спочатку поновили рівновагу завдяки реалізованому пенальті Судаковим, який заробив Мудрик. А перед сигналом на відпочинок він записав до власного активу дуплет, скориставшись ювелірним чудопасом Мудрика, оформивши таким чином гол в роздягальню французам. Крапку у поєдинку під його завісу за чотири хвилини до закінчення основного часу зустрічі поставив Бондаренко. У підсумку перемога три один, і хоча її чомусь називають сенсаційною, мабуть, вже варто звикати до того, що Україна заслужено один з фаворитів цього чемпіонату.
По-перше, ми вітаємо Україну з перемогою, ми вітаємо наших захисників, ми дякуємо нашим захисникам. Я поздравляю команду, яка провела фантастичний матч. Вона показала, що дійсно ми, ми є команда і ми прагнемо більшого. Тому, якщо взяти, да, матч і на багато років відійти назад, коли ми тільки зібрались, ми, мабуть, не могли представити собі, що особливо після першого матчу з Францією, що через два матчі ми цю збірну Франції обіграємо. Тому я хочу привітати наших гравців з чудовою грою, з перемогою. І те, що саме головне для мене, мабуть, це те, що вони в цьому матчі стали кращими серед кращих. Цей матч ми обов'язково повинні занести собі в актив. Ще б хотів би відзначити збірну Франції. Це дуже потужний колектив, дуже хороша команда, індивідуальна майстерність. І я вдвічі, мабуть, задоволений тим, що наші хлопці відреагували на результат Як індивідуальною майстерністю, так і характером не розкисли і, скажімо так, швидко повернулися в гру.
Що ми в першу чергу змінилися. Ми не можемо порівнювати той рік і зараз. Ми всі виросли, ми вже досвіду набралися, ми зіграли, майже кожен з нашого складу грав в Єврокубках. Е, якщо кажучи про мене, я вже зіграв декілька ігор за національну збірну, і тому вже після таких ігор в тебе є досвід, ти вже по-іншому взагалі граєш такі матчі. Тому не можна порівнювати, і Руслан Петрович правильно казав, то вже зовсім інша команда. В першу чергу наша команда. Та, в них не дуже, в них не дуже змінилась команда. І якщо брати по прізвищам, і в нас ті самі футболісти, але ми в першу чергу змінилися як, як індивідуально, майстерно, досвід інший, і наш рівень гри кожного індивідуально виріс декілька разів. Тому в першу чергу нам треба, я вже казав, відштовхуватися від своєї гри. Ми не можемо дивитись там Франція, Іспанія, немає різниці, з ким ми граємо. Ми сьогодні показали, що якщо ми граємо однією цілою командою, нашою командою, ми вміємо грати в футбол, ми вміємо грати з м'ячем. Так, звичайно, французи індивідуально, всі сильні футболісти, і проти них дуже складно захищатися. І були моменти, коли там нам було терпіти, треба було терпіти. Але я ж кажу, що я впевнений, що всі українці, які дивилися матч, горді за нас, бо ми вміємо грати в футбол в першу чергу, а не просто відбиватися.
У середу, п'ятого липня, у Бухаресті наша команда зіграє у півфіналі з однолітками з Іспанії. Поєдинок розпочнеться о двадцять другій годині за київським часом. Далі про таке: Україна посіла третє місце медального заліку третіх європейських ігор, які фінішували у Польщі. На її рахунку сорок одна нагорода, з них більше половини двадцять дві золоті, а також дванадцять срібних та вісім бронзових. Це найкращий виступ нашої збірної в історії змагань за кількістю золотих медалей. Нам зовсім трохи не вистачило, щоб обігнати Іспанію. Представники Піренеїв опинилися вище завдяки більшій кількості срібних відзнак. Перемогла, перемога ж дісталась Італії. Представники цієї країни здобули сумарно аж сто нагород. Мультимедалістами Європейських ігор дві тисячі двадцять три стали Людмила Лузан, Олег Кухарик, Ігор Трунов, Олексій Середа, Ксенія Байло, Кирил Болюх, Данило Коновалов, Юлія Коростельова, Олена Костевич, Марина Алєксєєва та Владислава Алєксєєва. Срібну медаль до скарбнички збірної з кікбоксингу ВАКО у розділі «Фул контакт» приніс двадцятисемирічний Тимур Бриков з Дніпра, який звітний турнір за статусом порівняв з Олімпійською, з Олімпіадою. Донецький «Шахтар» офіційно повідомив про припинення співпраці з головним тренером команди Ігорем Йовічевичем, який він очолив у липні минулого року. Разом з хорватським фахівцем гірників залишив і його тренерський штаб. Натомість, як і очікувалося, новим керманичем «Шахтаря» став Патрік Ван Леувен, угода з яким розрахована на два роки. Швидше за все, попередній його клуб «Луганську зорю» очолить Ненад Лалатович, який прибув у розташування команди на тренувальний збір до Польщі.
Форвард збірної України і спортивного клубу «Дніпро-один» Артем Довбик – кращий футболіст України. На його рахунку двадцять чотири забитих голи та шість асистів у тридцяти матчах. Переможець визначався на основі анкетування клубів української прем'єр-ліги. Довбика назвали у дванадцяти анкетах з п'ятнадцяти можливих. Дніпровці за нього голосувати не мали права. У шести з них він під першим номером. Друге місце посів його одноклубник Олександр Піхальонок. Третє – Георгій Судаков з донецького «Шахтаря», якого У П Л визнала найкращим молодим гравцем минулого сезону елітного вітчизняного дивізіону. Тим часом дніпровці без нього святкували успіх з рахунком чотири один над дебютантом першої ліги Хустом. Наша команда зі старту мала наступний вигляд виконавців: голкіпер Мисак, оборонці Горбунов, Федорів, Адамюк, Пасіч, півзахист, Бабенко, Когут, Пуріта, Танчик, Бланко. Попереду Гуцуляк. Рахунок у зустрічі було відкрито у середині тайму, коли Гуцуляк кинув м'яч собі на хід, після чого прострелив уздовж воротарського майданчика, звідки Когуту залишалося лише вразити фактично порожню площину білого прямокутника. Результат було подвоєно, коли Бланко підключив до атаки Горбунова, той скористався тим, що голкіпер Хуста далеко вийшов з воріт і спокійно перекинув шкіряного йому за комірець. У перерві тренерський штаб дніпрян провів три заміни, випустивши, окрім Каплієнка, ще Валіфа і Рубчинського, котрі пізніше розпочали підготовку до сезону, тому пропускали попередній спаринг. На другу частину другого тайму Олександр Кучер випустив квартет гравців з молодіжного складу. Хуст розмочив рахунок на сімдесят п'ятій хвилині, коли Луців втік на побачення з голкіпером і наодинці переграв Валіфа. Своїм першим голом за спортклубівців відзначився Ківінда, скориставшись прострілом з правого флангу Пасіча, а невдовзі автором гольової передачі став голкіпер Валєв, який зробив закидання на хід Жданову і той реалізував вихід сам на сам. Тим часом колишній захисник Ужгородського Минаю, двадцятитрирічний Олег Горін, став першим новачком спортклубівців у поточному літньому міжсезонні, підписавши з ними контракт терміном на два роки. Форвард Ді Джей Стефенс попрощався з баскетбольним клубом Слобожанського Прометея, в лавах якого він провів три роки і став чемпіоном України у сезоні дві тисячі двадцятого — двадцять першого років, переможцем Суперкубку України дві тисячі двадцять один, Латвійсько-естонської ліги дві тисячі двадцять два двадцять три, півфіналістом Єврокубка того ж сезону. Офіцер повітряного командування «Схід» стронгмен Віталій Герасимов з Дніпра та Володимир Рекша перемогли на командному парному чемпіонаті Європи з богатирського багатоборства у вазі до ста п'яти кілограмів, який завершився в Нідерландах. Другий український дует Валерій Газаєв і Євген Нестенко розташувався на шостій позиції. Рафаель Казбекова з Дніпра стала чемпіонкою сьомого етапу молодіжного кубка Європи з скелелазіння у розділі «Трудність», який фінішував в австрійському місті Імсті і зібрав спортсменів з двадцяти семи країн континенту. Це її перше золото на змаганнях подібного рівня. одинадцять перших місць, п'ять других і сім третіх вибрали представники збірної Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з веслування академічного серед юніорів, який завершився у Києві.
Сім медалей здобули вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради на змаганнях чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів, які приймало місто Луцьк. Золоту нагороду з особистим рекордом та званням кандидата в майстри спорту України з бігу на дистанції чотириста метрів з бар'єрами виборов Кирил Фатієв. У нього також бронза і в естафеті чотири по чотириста метрів. Медаль подібного гатунку тут і Володимира Мавричева. З особистим досягненням та виконанням нормативу на чемпіонат Європи серед юніорів бронзовою е, призеркою у потрійному стрибку стала Вікторія Бабак. Дві відзнаки подібного гатунку з особистим рекордом і в Марії Тимошенко з бігу на чотириста метрів з бар'єрами та в естафеті чотири по чотириста метрів. Разом з нею її бігла і колега по навчанню Наталія Фастова. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за номером один нашого міста Іван Мартинов, якого до змагань готували наставники Рима Чабанова і Надія Пущенко, виборов золоту і дві срібні медалі в особистому заліку чемпіонату України з кульової стрільби серед спортсменів дві тисячі п'ятого року народження та молодших пістолет, який завершився у Львові. Мілана Мамась, підопічна Андрія Горєлого, стала володаркою золотої і бронзової відзнак. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.